Щойно пригріло сонечко, розтанув сніг, і маленьке зайченятко вперше вибігло з-під гніздечка під кущем. Привіт! Я маленьке зайченятко і хочу розповісти тобі, як весна змінює життя всіх тварин у лісі. Сонце лагідно гріє мою шубку, а вітерець приносить запахи свіжої трави та квітів. У лісі тепер багато шуму, пташки співають, адже вони повернулись з теплих країв. Білочки стрибають з гілки на гілку. Їжачок пробудився після зимової сплячки й шукає щось смачненьке. Моя мама, зайчиха, вчить мене бути дуже обережним в лісі. Адже там чатує хитра лисиця та злий вовк. Але я знаю, як сховатися. Нерухомо сиджу в кущах або серед молодої трави, і мене зовсім не видно. А ще в лісі можна зустріти ведмедя. Він трохи буркотливий, але дуже цікавий. Розповів, що шукає собі їжу, адже дуже зголоднів після зимової сплячки. Ще одна чудова річ навесні – це дощ. Коли падають перші краплі, я ховаюсь під широким листком лопуха. А після дощу ліс наповнюється свіжістю, а земля стає м'якою й пахучою.
Я дуже люблю спостерігати, як після дощу з'являються маленькі жабки. Вони весело стрибають по калюжах. А ще десь у траві виповзають равлики. Вони такі повільні, що я встигаю роздивитись їхні закручені хатинки. На лісовій галявині після дощу з'являються квіти і прилітають метелики. Вони кружляють у повітрі, ніби маленькі різнокольорові пелюстки, що ожили. На лісовій галявині з'являється дуже багато малечі, адже у кожної тваринки з'являються маленькі дитинчата, лисеня, вовченя, їжаченя, ведмежа і, звісно, я, маленьке зайченя. Дітки, я вам пропоную зробити аплікацію «Маленькі зайченята». Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою травичкою, кольоровий папір зеленого, коричневого, сірого кольору, простий олівець, клей, ножиці і, звісно, серветки. На двох смужках коричневого кольору промалюємо лінії. Це буде стовбур дерева. Ножицями, будь ласка, виріжте трикутники. Приклеюємо стовбури ось так. З зелених квадратиків вирізаємо кружечки. Два великого розміру та два середнього розміру.
Спочатку приклеюємо великі кружечки, а потім середні. Беремо два прямокутники середнього розміру та вирізаємо овал. Це буде тулуб зайченят. Наклеюємо овали ось так. Одне зайченятко буде сидіти в травиці, а інше стояти. Також нам потрібно вирізати два маленьких кружечки. Це буде голова зайчика. А зі смужки сірого паперу ми виріжемо 4 овали. Це вушка. Приклеюємо голівки зайчика. Далі викладаємо та приклеїмо вушка ось так. Зі смужки сірого паперу виріжемо 3 маленьких кружечки та 2 овали. Приклеюємо маленькі кружечки ось так. Це буде хвостик та передні лапки зайченят. Овали – це задні лапки. Приклеїмо їх до тулуба. Простим олівцем або чорним фломастером намалюйте очі та носики зайченятам. Погляньте, які чудові зайченята отримались. Чекаю з нетерпінням на ваші малюнки. До побачення!